Ірпінь, як для кожної молодої сім'ї, став містом нашої мрії, де було багато парків, було все і для дитини, і погуляти, і гуртки, і для нас досить близько, все зручно. Це спальна кімната нашого будинку. Перед тим, коли ми почали робити ремонт, в дитини була велика мрія ялинку до самої стелі. І ми купили її заздалегідь, і дитина була така щаслива кожного разу, коли ми її прикрашали. На третьому поверсі у нас була картинна галерея. У нас були оббиті стіни ОСБ, і ми проколювали там малюнки, дитячі поробки, і в нас була така величезна картинна галерея. Багато емоційних моментів залишилося тут, які неможливо повернути. 24-го, коли почалася війна, ми насправді спочатку навіть не повірили в це і здавалося, що це буквально на кілька годин, і все прийде, і все буде добре. Нас насправді врятував ковід, так як 23-го мені підтвердили ковід, і 25-го, коли в дитини теж почала вже рости температура, кашель, вимкнули світло і зникло опалення, ми зрозуміли, що ми не зможемо в таких умовах довго перебувати, і потрібно лікуватися і виїжджати. І ми, особливо навіть не думаючи, що щось може бути страшне, просто сіли і поїхали в машину, не брали особливо ні документів, ні речей, нічого. Зараз перебуваємо в однокімнатній квартирі. Частину робіт ми вже почали робити самі на ті кошти, які у нас були, які ми намагаємося заробити. Не дивлячись на це, ми не зможемо самі без допомоги його відновити, але просимо небайдужих допомогти, тому що фінансів треба дуже багато.